Вітаю всіх, хто дивиться мене, Пшиченко Ірину Василівну. Сьогодні, ні, не сьогодні, просто це відео буде про те, щоб про реабілітацію. Тобто тема «Залиште одне питання для реабілітолога», або яку ви хотіли б тему, щоб я вам розказала про реабілітацію. Сонце світить, ну вже хай світить, я вже, в мене і так часу немає. Я так хочу для людей щось зняти, якісь знання їм подарувати. Все, як ото часу не вистачає, да. Час став іти швидше. І так, сьогоднішня тема – аритмія. Відео у мене буде з двох частин, перша і друга, тобто частину я розкажу в першій частині про проблеми аритмії, а потім друга частина. І це все з точки зору реабілітації. І так, аритмія. Яка може бути одна із причин? Це м'язи шийного відділу. Тобто, коли у вас в напрузі м'язи шиї, люди, наскільки йде напруга м'язів шиї, що той нерв, який йде із головного мозку і по шийному відділі, називається блукаючий нерв, який інервує серцевий м'яз, він йде через м'язи шиї. А тому, коли м'язи напружені, тобто стають дерев'яними, забиті, нерв цей починає робити, дає збій. І тому, що рекомендується? Треба розслабити, статичні вправи. У мене в основному все це йде, тому що шия це в основному в мене дуже багато є про те, якщо хочете подивитися, особливо шийний відділ хребта, тобто м'язи шиї треба розтягнути. Наприклад, одна із таких вправ, що ви нахиляєте голову і тримаєте так, щоб оцей м'яз розтягнувся від 30 до 2 хвилин і в іншу сторону. Потім так само і ви просто сидите, розтягуючи м'язи шиї. І блукаючи цей нерв почне інервувати, тобто буде сприяти кращому ритму серця, щоб вам не ставили діагноз пароксизмальна тахікардія. Є різні там види аритмії, я не буду про них наголошувати. Друге, треба балансувати, ну, я б сказала, як це ще говорять, щоб це вам було доступно, <laughs> дозувати, яка йде нагрузка вам, навантаження, яке йде навантаження на ваше серце, на ваш організм. Якщо навантаження більше, чи потрібно, звісно, відбувається у людини аритмія, збої серця, тобто робота серця йде неналагоджена. Треба дивитися, працювати дозовано. Але дивіться, є люди, які поїхали за кордон, там дуже важка робота, вони працюють, і ви вже чули, що стало серце, у вісні стало серце, тому що навантаження було більше, чим могло витримати м'язи серця.
Що ще потрібно з точки зору, це знову реабілітації, тобто поживні речовини, тобто, не такі, я неправильно говорю, тобто ті речовини, вітаміни, мікроелементи, які потрібні для роботи серця. І де ви їх можете взяти? Звісно, ви можете звернутися до лікаря, він вам назначить різні калій, магній, там, що там на серце треба, вони назначають для роботи, кальцій для роботи серцевого м'яза. Але ще є таке, що де взяти з природи. З природи беруться в молодих рослинах, такі як кріп, петрушка, молоді листя моркви, буряка, молоді листя, тобто пагони тільки починають, там є ті речовини, які потрібні для нашого організму, навіть всі вітаміни, тому що корова, ви замітили, не їсть м'яса, але вона така велика тварина і їй все вистачає. Звісно, в нас не той шлунок, як у корови, але якщо ви зріжете цю молоді, не те, що молоді, а просто вони повинні весною. Звісно, це вам треба, щоб у вас був свій город або у когось взяти, щоб це було не з магазину. Але можете пробувати в магазині купити, якщо це весна, кріп, петрушка, молоді листя, ще чогось порізати і вижати сік. От хоча б столова ложка цього соку, ви можете його випити, і це буде вам такі мікроелементи. Можете пробувати. Я не думаю, що воно сильно вам воно зашкодить. Ось такі коротко деякі причини, на що треба звернути, коли ритм серця збивається. Звісно, нервова система, пропиваємо валер'янку, особливо заварюємо корінь валер'яни, який сприяє теж роботі серцевого м'язу. В другій частині я розкажу потім про інші ще причини порушення серцевого ритму, або якщо вам ставлять діагноз аритмія. Залишайте свої питання, якщо б ви хотіли ще, щоб я щось вам розказала або поділилася своїми знаннями. Хто хоче стати спонсором мого каналу, будь ласка, ви напишіть мені, і ви можете підтримати мене матеріально. Хто просто хоче за мої знання мене підтримати матеріально, я буду дуже вдячна, але це по бажанню, хто може, хто хоче, хто бажає так висловити свою вдячність за мої знання. Знання – сила. Я ділюся з вами, бажаю всім вдачі і мудрості. І залишайте питання свої, залишайте питання.